Чи є обмеження по доставленню страв, якщо вона, ну, рідка? Да? Тобто, як тут е, працювати? Тут е, колеги, дякую Uklon, він також відповідає на чаті. А, да, рекомендують обла- обрати послуги двері-двері, да? Тобто, щоб потім кур'єр доніс там до дверей, щоб це там не, не розлилося і так далі.
Так.
Чи є тут ще якісь рекомендації, якщо це страви, щоб їх там менш пошкодити або ще щось? Можливо, ви дає- надаєте такі рекомендації закладам харчування, ну, взагалі там стосовно цього.
Так, так, я зрозумів питання. Дивіться, тут насправді все до, до всього треба підходити з точки зору адекватності. Тобто розуміємо, якщо ми відправляємо борщ, то треба заздалегідь продумати про це пакування. В мого гарного знайомого є історія, як йому відправили фарширований перець в пакеті. Ну, така собі ситуація, в звичайному цьому целофановому пакеті. Така собі ситуація, така собі історія. От щоб такого не було, заздалегідь подумайте про пакування. Перед тим, як відправляти це пакування на доставку, візьміть, не знаю, це пакування, кришечка, пере, трошки його похитайте, щоб воно там не переливалось і тому подібне. Звісно, у нас адекватні кур'єри, адекватні виконавці цих замовлень, він не буде там в футбол грати ці там цим замовленням, цим борщем.
Угу.
Але, тим не менш, ну, буває так, що людина там, не знаю, з рюкзаком іде, вона там десь там трошки спотикнулась, і рюкзак трішечки в неї зашатався. І от тут треба адекватно підходити, щоб при якихось там хоча б мінімальних коливаннях, щоб воно все не повиливалось. Тому від, там, нормально відноситись до пакування, його перед тим, як відправити його трішки, ну, взагалі, як йти в історію з доставкою, це пакування трішки протестуйте, і все буде добре. Ну, а ми зі своєї сторони там максимально якісно від вашого закладу до дверей вашого гостя його будемо доставляти.
Угу.
Не будемо ним в футбол грати, кидати його і тому подібне.
Коштувати також не будемо. <laughs>
Да, да, теж не будемо. Хоча іноді, мені здається, дуже хочеться.
Окей.